Яка ви в сексі, яка ви сексуальна партнерша? Зараз ви дізнаєтесь, тому не відволікаючись, скоріше ставте лайк цьому відео і дивіться на карти. Ну, а якщо у вас є особисті питання до карт Таро по відношенню до вас, або до іншої людини, або до вашого майбутнього, приходьте на особисті консультації. Яка ви в сексі, сексуальна партнерша? Ого! Королева кубків. Ой, ну я вас вітаю. Ні, я вітаю вашого чоловіка. Ви чутлива, романтична, ніжна. Ви чуєте і свої емоції, і свого партнера. Або, може, навіть просто чуєте свого партнера і можете давати йому справжню насолоду. І тут треба розбиратись, наскільки ви слухаєте себе, свої потреби, да? Тому що королева, вона така дающа, вона ресурсна у сексі, вона дуже чутлива, емоційна, ніжна, романтична, сексуальна, плавна, може навіть бути гіперемоційною в сексуальних стосунках. Тому, ну, королева, вона це найвища така категорія серед жінок. Тому я вас всім вітаю. Перешліть обов'язково це відео, ну, самі знаєте кому, якомусь чоловікові, щоб він теж знав, що він займається коханням з королевою. І поставте «приймаю» і дякую.